Добрий раночок, друзі. Я вже прокинулася, вмилася, потягнулася, ще до зарядки не доросла. Чи не доросла, чи не дозріла. Але вже відчуваю, що потрібно зарядку робити, потрібно. Хочеться, але щось мене, щось мене ще поки тримає. Тримає. Так, зробила собі водичку. Водичку я п'ю або з лимончиком, або можу без лимончика, коли як, не завжди ж лимончик вдома є. Трішки підігріваю і п'ю стаканчик водички зранку. Попила водички, потім десь через півгодинки снідаю, готую собі сніданочок і до сніданку я завжди щось п'ю. Або зелений чай, або я каву замінила цикорієм. Мене просто запитували, я покажу, який я цикорій п'ю і як я його п'ю. Є в мене ось такий звичайний цикорій, пакетик з чорницею. Одна-дві ложечки. Ну, це вже по бажанню ви дивитесь, як вам краще, любите різкіший, ложите дві. Я так, десь півтори кладу, оце на чашечку, заливаю кип'ятком і по-різному буває. Можу просто із шматочком шоколаду. Коли я ні з чим не п'ю, то можу молочка додавати. І ще в мене є ось такий цикорій жидкий, цикорій, цикоринка з лимоном. Це чайна ложка отакого жидкого, рідкого. Це рідкий цикорій. Іду, кицюня, йду, ось собачий холодильник. <laughs> Ніхто не вкрав за ніч. Та це чоловік вчора купив, повісив. Іду, кицюня, йду, заходь. Заходь, час і тобі дам їсти. Так, кицюнька снідає. Голодна, да, кицюня? Показую тюльпанчики. Оцей, мабуть, уже занесу в хату. А ці тут попрокльовувалися, але сухеньке, треба полить. Сьогодні поллю трішки. А цей занесу. Зараз, мабуть, піду, занесу відразу. Це ось такі кістки зараз оце ось поодрубую. Це буде для навару. І сюди ще додаю два батони фаршу отакого ось і кашу. Оце так ми варимо нашим собачкам, але не завжди так. Буває і легені ще додаємо. Да, Гердуська? Буває і курятину, лапки там, шийки, всяке, коли що. Коли що додаємо. Да, Гердуськи? Зараз іде Наташа відрубає, порубає.
Це в нас ось тут така куча, це ж обрізали гілки. Ну, я їх хочу залишити, буду весною, де там з довших таких краще хочу плести тинки. Так, зараз я відрубаю, як в мене получиться.
Папа. Папа.
Малюй, Ангелюшка, малюй уліточку.
Папа. Папа.
Да.
Папа.
Малюємо. Да, ти сама малюєш, умієш, сама малюй. Отак, да, отак, малюй, малюй.
Папа.
Малюй, сама малюй. Ручкою держи, о, отак.
Папа, папа.
Малюй, малюй сама. На сніданочок ось жарю синульки такі бутербродики. Там чайок уже готовий. Сьогодні вони вдома. Привіт! Рада вітати на своєму каналі. У нас сьогодні морозно, але світить сонечко. Дуже гарна погодка. Ку-ку, Ангелюшка. Ангелінка, ти де? Їдемо, потрібно нам виїхати по справах. Тому зібралися ось. З сьогоднішнього дня у діток в школі карантин. Тому синулька на дистанційній там займається. Що?
Чого ти не побачила?
А собачка вибігла прогулятися. Гердусь, Герда, додому біжи. Додому, давай. Давай, давай додому. Герда. Ангелінка, не можна падати туди. Сиди, сиди, поїдемо. Прогуляєшся з нами. Да? Ангелюшка. Ти на заправку зразу? А? Так що синулька на уроках, карантину не дуже багато. Дуже багато діток похворіло. Та й не тільки діток, і вчителі хворіють. Взагалі багато дуже хворих у нас в регіоні. Да, Ангелюшенька. Що, прокатаємося, доць? Прокатаєшся трішки. Є. Ангелінка гуляє? Да. З папою і з мамою. Ну, так вас трошки зняти.
Це наш центр. А ми в який цвітошний зайдемо?
Та все, дівчатка.
А?
Та дівчатка ж забіжимо.
Красиво, да? Красиво. Добрий день. Це ж воно красиво.
Дайте мені. Ага.
Це не знаю. Там.
Ні, біля Вовки ж. Так я ж тобі кажу, що біля Вовки.
Каланхоє ось красиві, да? Оце диви.
А, ну це ж.
А це тут їх декілька. А оце каланхоє, воно не, ну, декілька видів в одному, да?
Да, да, да. А внизу там пять, где-то есть у нас три и...
А, оце п'ять.
А.
Раз.
І скільки оце? Од, од... А, тут десь є.
Це ось.
А, все, бачу, бачу. А он амариліси, да? Он теж. Ось, диви, які красиві. А ось.
Це ж ось це. Бачиш, оці.
М? Жіноче щастя, он дивися. Ось красиві теж, да? Бачу. Таки всілася, довольна. Любить отак їздить Ангеліна наша, да? Гелюся. Так зручніше. Зручніше, Ангелінь? Язичка треба заїхати купити. Я... Да, язичка заїхати потрібно купити нам. Це що, диви, яке? Це торт. А, пінчер, да, диви, прикольно. З вишнею. Заїхали в квітковий, купили квіточок і їдемо тепер на кладовище до батьків, бо сьогодні в Сашиної мами було б день народження, тому провідаємо, покладемо цукерочки, квіти і заодно заїдемо на тітчину хату, там, де ніхто не живе, бо позвонили, що там наче світло горить, то потрібно провірити. Деякі ями на дорозі, йо-майо. Оце.
Дорога гарна. Диви, а то які дерева такі білі-білі, тополі чи що воно, да? Наче в снігу, хоча ж не в снігу вони. Ну, тут, звісно, дорога прям мечта. Яма на ямі. Це село невеличке, магазинчик сільський закритий, да? Він що, не робить?
Захворіла продавщиця.
А, просто що захворіло.
Ну, воно тут таке, як воно на всю.
А замін, а заміни нема. Вон даже дитяча площадка є. А це клуб?
Да.
Клуб який.
Бібліотека.
А вона працює там бібліотека? Нічого собі. Хтось ще й ходить.
Ну, воно ж там вже книги ж вже не прям там такі, ну трошки ж є. Ну, якщо очі, то там не мертві.
Почитати, сходити, да? А от тут колись ми огород садили з Сашею.
Так, ну,
Їздили з Диканьки, що?
трошки далі.
Так це ж ми на великах з тобою їздили, помниш?
Воно зразу цей.
І на скутері, боже, садили огород.
У нас
Ото огородники, любителі.
у нас буряк там був, так?
Та, ну, перець у нас там такий був гарний. І капуста, помідори. Та ми все там садили. Ну, картошки ми, мабуть, не садили, да?
Я вже так заїдеш,
Воно видно буде. Щас, доцюлька. А ну глянь, бо позвонили, що таке, як світло в коридорі горить. Так Саша щас гляне, заїде. Що, що?
Якби хтось дав
Та ну глянь же ж.
Ось як мені оцього петушка хочеться, са.
Так забери.
Як? Його ж не, ну, неможливо забрати. Я ще тоді балакала з тіткою повню. То як же ж він же?
Так то звідтиля вит- вікно вон під- витягти трохи і забрати. Поняла?
Такий красивий півничок. Цікаво, хто, хто цього півника вирізав. Ти не помниш? Са. А, ну, а хто це виорав? А? Тут такі трави були гарні. А папа котики там он нам ріже. Ні, сюди на місточок не треба заходити. Ні, ні, ми не будемо, не будемо, звісно. Папа там, да? А пішли до папи сходимо, пішли? Папа йде з букетом, да, і що воно?
Ну, вон, бач.
Ну, поставити чуєш у воду.
Вони поставляться знову.
Вони ж розпустяться, а то що? Ну, то не воно.
Вони, бачиш, диви.
Вони.
Конечно.
А що там уже більш нема?
Ну там вони такі криві, а це ж ось рівненькі. Ці ж поставляться і вони буде тобі такий.
А, чуєш, це ось кажу, треба було в дядькулі.
О.
Та той, оце плести, да? Чи ні?
Ну да.
Взяти.
Це треба просто приїхати, як той.
Там, да. Сідай, доцюлька.
Сідай собі. Угу. Угу. Так це не качка чи качка.
Ну, славно, точно, ну.
А що написано кури? Курка?
Та ні, то
Ну, це може набор суповий. Кури домашні, да? Хочеш дев'яносто, інтересно, скільки оце коли курочку.
десь кілограма. Е, кілограм печінки курячої.
Ми вже вдома купили ось печіночки кілограм курячої. Зроблю рублені котлетки з печіночки. Це ще на вечерю. Це курячі стегна, буде картопля у духовці із м'ясом. І купили ось сьогодні перший раз. <laughs> Подивіться, який язичок.
Язичок такий. Нічого собі, да? Оце язик. Каже чоловік, а у вас язичок телячий є маленький? А вона, да, щас принесу і приносить. Кажу, нічого собі маленький. А вони ще, ну ти казав, поменший, да?
Я не казав маленький. Я. Ні, я кажу, у вас язики є.
Ага.
А вони кажу, які великі, ні, вони маленькі.
Ну, а, каже, маленький. А вона винесла і пакет. Я думаю, може, там він не один. Коли, ну, я не знаю, нічого собі, що його це? Помить гарно, да, відварить.
Ну, почитаю, я тут я ніколи не.
Так, подивлюся. Оце язичурище. <laughs> Ой, буде мені сьогодні робота на кухні. Так, і салатик. Що?
А мені ж постригтися, коли опять борщом хай.
А, ти ще ж постригтися хотів.
Зараз, мабуть, позвоню, якщо свободно з'їздю, щоб я тоді голову трошки зробив.
Ну, так і, і салатик. Та до каші чи до чого, до м'яса буде тут. Що тут? Рукола, шпинат, рукола, мангольд, ла... латугина. Що таке латугина червона?
Це те, що кролям ми косили там.
Якась трава. Що саме буду готувати з телячого язичка, дивіться в наступних відео. Покажу, це буде і не одна страва, мабуть, бо він величенький, тут більше кілограма. Так, чек. Язик яловичий, тут більше кілограма, кіло двісті дванадцять, да? Да. триста шістдесят три гривні оце виходить, так?
Угу.
Ми приготуємо з нього не одну страву, да, дорогенький. Він же ж корисний. В нього і салати роблять всякі. Так що дивіться в наступних відео, що я приготую. І ось сушки накупили, бо в цьому році ми не насушили своєї, бо в нас немає ні груш, ні яблук не було. Так що варю, варю узвар. А, ну, і захотілося мені, ось купила собі таку грушку. Ангеліна в нас не їсть. Кірюша може зо мною з'їсть, а так у них є яблучка, там вон апельсини в діток є, а я собі грушку купила. З'їм. Висиплю зараз. Та я трішки промию зовсім так трішки. Потім заллю води кип'яченої, хай він трішечки настоїться, постоє, і закип'ячу хвилин п'ятнадцять-двадцять покипить і готово.
Так що все, друзі, дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Дякую за підтримку, за перегляди. Ваші слова дуже-дуже надихають, підтримують. Всім пока-пока, до нових відео, до нових зустрічей. Всього-всього вам доброго, найкращого, світлого.